Те, що неподалік центрального ринку в радіусі чи не сотні метрів багато яток та столів, на яких торгують одягом та побутовим дріб'язком, ні для кого не в новинку. Звикли до цього як полтавці, так і самі продавці, які десятиліттями продавали свої товари та не платили податків. У ранок середи стихійних торговців на ринку значно менше, хоч день і базарний. Причина – 30 червня тут попрацювали правоохоронці та склали кілька адмінпротоколів з приводу несанкціонованої підприємницької діяльності. Тож люди, яким фактично нікуди виходити на роботу, із самого ранку мітингували під управлінням міліції та облдержадміністрацією. Серед невдоволених торговців і підприємець Людмила. Жінка говорить, вони і не проти узаконити свою діяльність, але просто не мають такої можливості.
Мы социально незащищенные люди. Сейчас такая обстановка в стране, практически рабочих мест вообще нету. А возраста такого, как мы, вот мы, допустим, мы не можем сейчас где-то устроиться.
Крім того, продовжує Людмила, торгівці готові платити податки до бюджету та допомагати армії.
Мы согласны, допустим, надавать какую-то помощь гуманитарную. Сейчас такая обстановка в стране. Девочки, мы согласны? Мы все согласны. Согласны.
У той же час, говорять мітингувальники, торгувати вони хочуть на прилеглих до ринку вулицях, а не в межах підприємства «Полімпекс». Там вони не витримують конкуренції і від продажів дріб'язку просто не матимуть прибутку.
У нас такой товар, который мы не можем торговать в Полимпексе. С носками, с платками, с носовыми и с какими-то дешевыми футболками. Там просто люди, уже 25 лет длится такая вот наша торговля.
У ситуації із стихійниками, пояснює начальник відділу зв'язків із громадськістю МВС в області Юрій Сулаєв, має місце конфлікт інтересів. Офіційні підприємці на ринку не вдоволені нелегальними торгівцями, які не платять податку. Останні, в свою чергу, вважають, що міліція заважає їм працювати. Проте домовлятися тут треба на офіційному рівні із місцевою владою.
Тільки у компетенції органів місцевої влади вирішення питання щодо створення відповідних робочих місць або торгових місць, належно обладнаних, і люди згодні платити податки в місцеві бюджети.
Поки ж такої домовленості не буде досягнуто, говорить Юрій Сулаєв, міліція може не реагувати на присутність торговців на прилеглих до ринку вулицях. Але це у тому випадку, якщо почнеться робота в напрямку легалізації. Подібний досвід нині впроваджується в Кобеляках.
Враховуючи конфлікт інтересів, які є, ми провели відповідні консультації за круглим столом і запропонували органам місцевої влади вирішити питання таким чином, щоб задовольнити потреби громадян і створити належні умови, тим паче, що це буде на користь і бюджетам.
Правоохоронці разом із мітингарями домовилися зустрітися 3 липня. Тоді вирішать, як діяти далі та дійти консенсусу.